Усіх вітаю! Нещодавно я зустрів одного англомовного ютубера, який із під Windows 2000, яка встановлена на віртуальну машину, зробив видиво, записавши відео про Майнкрафт і змонтувавши його саме у віртуалці. Тож я в цьому відео покажу, як я встановлюю програми для монтування, запису відео, і я вам покажу фінальний варіант. І саме цікаве тут те, що ми зробимо не на якійсь там сучасній системі, там Ubuntu 24, ми будемо використовувати таку культову операційну систему, такий дистрибутив, як Ubuntu 16.04 на базі Unity. А перед початком ролику я зберу хвилинку і прорекламую свій Discord сервер. Тут ви зможете спілкуватися на любі теми, створювати топіки, ділитися своїми гайдами, обирати любі ролі, обирати колір, постити свої неофетчі, робочі столи, ваші конфігурації і просто спілкуватися на любі теми. Обмежень немає. Цей сервер присвячений YouTube каналу Павлу Козленку та взагалі комп'ютерній тематиці. Перейдімо до ролика. Я хочу подивитися, чи є якісь репозиторії. Ну, тут наші зеркала, UA Archive. Можемо оновити систему на 357 МБ. Я думаю, тут і зараз ядро оновиться. Так, 112. Ну так, нову версію отримаємо. Так, систему я оновив, перезавантажився. І у нас зараз ядро, по ідеї, 142. Так, добре. Давайте зайдемо в Ubuntu Software Center. Якщо порівнювати зі старими центрами, то, ну, це зовсім інше. Це скоріше GNOME Software Center. OBS би поставити, якщо чесно. І саме цікаве те, що тут в старих версіях на Ubuntu тут інтегрований наче Snap. Snap, ага. Так, він тут встановлений. І по ідеї нас тут Snap рятує. Ми можемо встановити той же Discord, той же OBS зі Snap. І ми будемо мати сучасний софт. Давайте ще поставимо Kdenlive. Так, оце з репозиторіїв. 4.15. Угу. Давайте. Так, OBS у нас встановився, давайте запустимо. Який же тут інтерфейс, господи боже. Господи боже. Більше не показувати. Професіональний якийсь такий OBS тут у Snap. Simple. Давайте його використаємо. Тому що, ну, OBS це сучасна програма, а ми будемо в рамках Ubuntu 16.04 записувати відео. І відповідно тут програми до її часів. Так, хай буде Superfast якраз для нашого процесора. Ну, якщо буде не вистачати, поставимо Ultrafast. І Continue. Так, 10R, так. Угу. І Save Recording. А, нам треба почати. О, з'явився файл. Тест, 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 тест. Так, я ще прокинув веб-камеру для естетичності. Буде такий звук з тих років. Тест, тест, тест. Ого. Я знімаю відео з Ubuntu 16.04. Давайте переглянемо.
Тест, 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 тест.
Дуже дивно тут.
Front, front, left.
Ох, ох. Так, щось зі звуком таке. Прикольно. Треба якось це вирішити. Так, у віртуалці обрав інший аудіокодек, ну, аудіопристрій. Замість AC97, і наче зараз все буде нормально.
О, з'явився файл.
О.
Тест, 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 тест.
О.
Тест, тест, тест.
Наче в бочці сижу. <laughs> Так, ну, записало воно нам нормально звук.
Front, right, front, left.
Ага, так, Kdenlive. Мене цікавить Kdenlive. Далі, ну так, тут все є. Кодики не цікавить. Так, ну ми будемо, звісно, мабуть, 720p. І, в принципі, все є. Так, ось така стара версія Kdenlive. Давайте спробуємо імпортувати файл. Ого, так, тепер ось так от робимо. Чи можна зробити тут побільше його?
О, з'явився файл. Тест, тест.
Ага. Тепер би мені тут навчитися його обрізати. Поділити би кліп. Ось так от. Так, те ще задоволення. Це все одно тестовий запис буде. І ми його спробуємо відрендерити.
О, з'явився файл. Тест, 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 тест.
Добре, давайте спробуємо його відрендерити. Давай. Ось воно.
О, з'явився файл. Тест, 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 тест. Для естетичності буде таке.
Непогано. Відрендерили відео. Добре. З записом відео розібралися, з Kdenlive розібралися, тож давайте ще розберемося з Майнкрафтом. Або якусь ще гру. Давайте тут впишемо Майнкрафт. Minetest, мабуть, встановимо. Так, Minetest. Давайте запустимо. І, в принципі, ого, навіть можна грати. Я планую отак от зробити. Ну, десь отак от давайте. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Minetest. Такий світ, без мобів, без нічого. Мідний камінь, чи що це? Чи це така порода каменю? Так, ну давайте зробимо ось так от. Ага, тут фізика присутня. І, в принципі, тут можна пережити ніч. Ну, тут мобів немає, треба встановлювати. Але якось так. Так, давайте перевіримо. Давайте перевіримо. Так, я забув, звісно, що так от зробити. Звуковуху, так, я забув. <laughs> Я забув. Переспрямувати USB пристрій. Який же я невдаха. <laughs> Так, ініціалізація блоків. Ага.
Вау, вау. Це не такий дракон, як у ванільному майні. Класніший, ого. Так, тут не опікає, а, магма опікає, так. Вау. Nether Dragon. Мабуть, є якась модифікація, яка додає end до ванільного майнтесту. А, ну цей сервер не так сильно лагає. Так, що тут у нас за граната? Що під мене копаєте? Так, це моя база. Давайте підемо на ворожу базу. Обстріли, обстріли. Опа, тримай. Як була б в мене рушниця. <laughs> Оце його відкинуло. <laughs> Ви бачили? Нічого собі. Так, давайте подивимось на фінальний результат. О.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Точніше не Minecraft, а його open source аналог Minetest.
Щось мені Майнкрафт набрид, тож ми пограємо зараз в Супертакса. Тан-тан, в Антарктиді. Давайте пробіжимо level. Тут легко бігається. Ай! Ай! Ай-ай. Обережно і перемога. Ну і на цьому все. Такий перший рівень. Дякую за увагу. Так, і давайте це все змонтуємо. Пропоную переглянути готовий результат. Приємного перегляду.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Точніше не Minecraft, а його open source аналог Minetest. Так, звук іде, камера, мотор, і давайте щось тут знайдемо. Не буду я вам показувати ванільний Minecraft, а будемо грати на якомусь сервері. Так, випустіть мене, випустіть. Такий навантажений сервер і так лагає. Так, що тут у нас плантації якісь, щось горить, Nether Dragon. А, тут не пройти так. Мені би спуститися. Your land in a nutshell. Так. No electromesse, swords, no. Ну, коротше, заборони якісь. Так, що тут у нас за пам'ятки? Вау, вау. Це не такий дракон, як у ванільному майні. Тут Класніший, ого. Так, тут не опікає. А, магма опікає, так. Вау. Nether Dragon. Мабуть, є якась модифікація, яка додає End до ванільного Майнтесту. Ну тут так, така гра, що треба зібрати свою гру з того, що є. Ай-яй-яй-яй-яй. Їмо, їмо, їмо. Triple mega sandwich. Ого. Такі крамси. Крохи. Ну так, краще тут не знаходитися. Давайте підемо в End. Не End, а Nether. Ну. Щось буде тут? Мабуть, ні. Мабуть, я не вмію користуватися цим. Так. Правило, правило, звісно. Не бути мудаком. А, ну цей сервер не так сильно лагає. Так, що тут у нас за гранати? О, господи, господи. Гучні звуки я би зробив десь ось так от. Чесно, щоб на записі мене було чутно. Так, це моя база. Давайте підемо на ворожу базу. Обстріл, обстріл. Опа, тримай. Так, була б у мене рушниця. <laughs> Оце його відкинуло. <laughs> Ви бачили. Нічого собі. Щось мені Майнкрафт набрид, тож ми пограємо зараз в Супертакса. Режим історії. Так, зараз буде побачення, чи щось таке. Танцюрист. Ого, а це він може. Ой. Там, в Антарктиді. Давайте пробіжимо левел. Тут легко бігається. Ай! Що це? Бімба. Бімба. <laughs> Бімба. Обережно і перемога.
Ну і на цьому все. Такий перший рівень. Дякую за увагу.